Шановні мої глядачі, мирного спокійного дня вам! Мене звати Інна. Готую ось таку смакоту. М'ясо з баклажанами, з овочами. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Тут у мене свинина, приблизно пів кілограма свинини змолола і просмажила на олії. Олії тут багато нема, бачите, подивіться. Я стараюся готувати так, щоб було якнайменше жиру ось тут, подивіться. Ось, отак, на сухо, скажімо так, просмажила. Трошечки підрум'янила, сіль, перчик за смаком обов'язково. Так, тепер баклажани. Взяла два малесеньких баклажани, загальна вага була десь приблизно 300 грам. У мене баклажани такі смугасті, фіолетові з білим. Вони не гірчать, тому я їх попередньо не підсолювала, не вимочувала. Помила, нарізала кружечками і обсмажила до рум'яної скоринки. Виклала на паперовий рушничок, щоб також зійшла вся зайва олія. На одній пательні підрум'янила цибульку, 200 грам цибульки. От, нарізала тоненько, підрум'янила. Так само стараюся, щоб багато олії тут не лишалося. Бачите? Ось, отак. Так, і ще окремо також на олійці 3 томати, 3 помідорки. Нарізала, шкірку зняла обов'язково і дала сюди столову ложку олії. Бачите, тут же томатний сік пішов з помідорів і гарно разом змішався з олійкою, вийде ось такий смачненький соус. Помідори в мене кисленькі, смачні. Загальна вага приблизно 250-300 грам. Якщо помідори солодкі, можна взяти чуть-чуть більше. Якщо вони кисленькі, можна взяти менше. Просмажену цибульку перекладаю у казанок до м'яса. Даю сюди столову ложку майонезу. Спочатку столову, потім вимішую, дивлюся, чи треба більше майонезу. Так, зараз вимішаю добре. Знаєте, скуштувала, і це вже смачно. І це вже дуже смачно. М'ясо просмажене, добре заправлене спеціями, цибулька, майонез. Так, даю решту майонезу. 2 столові ложки майонезу. Зверху шар баклажанів. От подивіться, як в мене гарно вийшло. Всі кружечки до одного сюди вмістилися. Злегка підсолюю, посипаю чорним меленим перцем. Поверха баклажанів помідори протушковані, сік гарно просочить баклажани. Тепер казанок ставимо на плиту. 5-7 хвилин під кришкою на самому маленькому вогні. М'ясо з овочами гарно обміняється смаками. І це буде дуже смачно. По-домашньому сито і смачно.